Слава Україні, любі друзі! Зараз я буду вам показувати цікаві картинки. Це Tucker Carlson і його YouTube канал. Tucker Carlson – це відомий пропагандист, який належить до консервативного табору, працює, скоріш за все, на Кремль і Дональда Трампа. Про це всім відомо, я не буду тут доводити доказову базу, але деякі опосередковані докази наведу. Наприклад, отакі. Наступна картинка. Tucker Carlson бере інтерв'ю у російського гопника, диктатора і пропагандиста Володимира Путіна, до якого було дуже важко якось дістатися іншим журналістам, але Tucker Carlson зміг. Ось Tucker Carlson бере інтерв'ю у російського гопніка і пропагандиста Олександра Дугіна. А ось Tucker Carlson бере інтерв'ю у російського гопніка і агента ФСБ і вже російського пропагандиста після цього інтерв'ю Павла Дурова. Про те, що він російський пропагандист, я зараз наведу тільки одну його цитату, швиденько її розберу, але все інтерв'ю я розбирати не буду, бо у мене на це немає часу. Де він тут?
Engineer behind my back by cybersecurity officers or agents, whatever they are called.
The US government tried to hire your engineer?
That's my understanding. That's what he told me.
To write code for them or to break into Telegram?
They were curious to learn which open source libraries are integrated to the Telegram's app, on the client side, and they were trying to persuade him to use certain open source tools that he would then integrate into the Telegram's code that, in my understanding, would serve as backdoors.
Тобто він абсолютно голословно стверджує, що американська влада намагалася завербувати одного з його програмістів для того, щоб він повз якісь служби безпеки, повз нагляд того ж самого Дурова, повз код-рев'ю, які роблять в Телеграмі, щоб він влаштував якийсь бекдор для того, щоб, увага, американська влада могла слідкувати за переписками в Телеграмі. На мою думку, це повна маячня, тому що, по-перше, американська влада не стала б якось відкрито приходити, світити ксивами і просити якогось з його програмістів Влаштувати такий бекдор, тому що вони не дурачки, вони розуміють, що влаштувати такий бекдор, щоб таким чином, щоб ніхто в Телеграмі не помітив, окрім цього інженера, в принципі, неможливо. І вони там не дурачки. Вони б такого робити не стали. Тобто, я допускаю, що якщо він каже правду, то це могла бути провокація якихось спецслужб, не обов'язково американських. Це могли бути і будь-які люди, які хотіли просто влаштувати, наприклад, провокацію. Або він просто-напросто, я підозрюю, що бреше. Він багато там наводить такої брехні, він атакує правоохоронні органи США, він каже, що в США жити фігово, там його пограбували, взагалі з усіх боків все було погано, на нього тисли Google, Apple, на нього тисли правоохоронні органи тощо. Тобто все найгірше, взагалі Америка — це просто така от лічина зла, це щось жахливе. А от і після цього він що зробив? Він переїхав в Дубай. Тобто в Дубай там немає ніяких спецслужб, там немає спецслужб Китаю, Росії, Ірану, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Нікого, нічого цього нема, ніхто на нього не давив, він такого ніколи ніде там не каже. Тобто в авторитарних країнах спецслужби до нього ніде нічого не зверталися, а в демократичних країнах вони на нього тисли і намагалися зробити так, щоб він порушив закон США і почав ну, таємну переписку віддавати американським спецслужбам. Я дуже-дуже сильно в це вірю. Звісно, ви скажете, що ну, це все спекуляції і маніпуляції, оскільки от я привів спочатку тут один очевидний приклад про гопніка, інший очевидний приклад про гопніка, і потім привів Дурова, і типа, це відома маніпуляція по асоціації з першими двома, щоб ви всі подумали про те, що він також гопнік, пропагандист, і погодились зі мною, що це маніпуляція. Але я вам зараз покажу, що таке справжня маніпуляція. Дивіться на пост, який запостив Дуров перед цим інтерв'ю. Как лидер политической нейтральной платформы, я обязан общаться с журналистами, представляющими разные политические взгляды. В феврале я дал трехчасовое интервью журналисту либеральных взглядов. В тот же день я разговаривал с Такером Карлсоном, известным консерватором. Таким образом, я смогу оставаться. Трошки. Сорі. Таким образом, я смогу оставаться честным по отношению. Так, я зараз блювану просто. Від цієї чесності просто аж тягне. Ко всей аудитории рассказать всем историю Telegram. Интервью с Такером выйдет совсем скоро, он будет в видеоформате, что для меня большая редкость, так что обязательно посмотрите, я реально сейчас. Так от, виходить, що, ви розумієте, я такий нейтральний, такий нейтральний, що от я пишу пост про те, що я дав інтерв'ю двом людям, і при цьому я конкретно кажу про те, Про одного я кажу конкретно, ось він, я на нього посилаюся, у нього є YouTube канал, його можна легко знайти, а про другого якогось невідомого ліберального журналіста ніхто не знає. І він посилання не наводить, я не знайшов ніфіга. Як я маю шукати? Дуров дав інтерв'ю ліберальному журналісту, щоб у мене знайшовся оцей пост. Я не знаю, де його шукати. Я прошу, ну, я його намагався вже, чесно кажучи, шукати, ні хріна не знайшов, але, звісно, ми всі знайшли посилання на Такера Карлсона, і всі знають, що він дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Про цього ж ліберального ні. Як це називається, якщо не брехня і не маніпуляція? Якщо ти нейтральний, приведи тут обох журналістів. І зроби так, щоб і реально їх обох. А то виходить, що чомусь всі побачили тільки Такера Карлсона, ліберальний ти наш, точніше, нейтральний, пардон. <clears throat> От. Наступна картинка. Дивимось далі картинки. Що сталося після цього інтерв'ю? А сталося наступне. Telegram заблокував деякі критичні українські ресурси, пов'язані з військовою інфраструктурою. Давайте от почитаємо такий цікавий пост. Він став доволі віральний. Я думаю, що може хтось його вже з вас бачив. Я гарантую, що це написав один з українських журналістів. <clears throat> Доволі відомий. Хочу сказати велике дякую тим додікам, які кричали про підконтрольність Телеграму ФСБ. Ця хвиля лайна, помножена на хайп і політику, дійшла до засновника ТГ, і він заявив, що буде видаляти боти для передачі координат і у нас, і у Русні. Тепер офіційний є ворог бот не працює, СБУшний щось там не працює, наш бот не працює, все не працює, у мене немає часу перечитувати, ще купа інших ботів не працює. 1,5 роки розбудування цифрової інфраструктури на тимчасово окупованих територіях тупо пішли через любителів гівно з відра в бочку перелити. Отак от журналісти українські пишуть інколи. Ось хочу спитати у тих дегенератів, які більш за всіх стрибали з трусів для заборони ТГ, як тепер масово збирати інформацію і взаємодіяти з окупованими територіями, як через які мережі вербувати агентів у Рашці, через ВКонтакті, блядь, пізда, як мене говорю. Вибачте, <clears throat> вибачте, з пісні слова не викинеш, так от він пише, український журналіст. Соромно, звісно, за таких журналістів, дурналістів. Давайте ж подивимося, які саме додіки і дегенерати говорили про небезпеку Телеграма і, ну, які, власне, і підняли хайп. Ну, я можу сказати, що одним з них був, наприклад, Віталій Портніков, і він посилався на от такого от чувачка.
Його звуть Андрій Юсов. От, Укрінформ, представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов заявляв, що що стосується Телеграму, то загрози, які він несе для суспільства, є реальні. Мова йде не про окремих користувачів чи окремі медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи. Це каже представник Головного управління розвідки Міноборони України. Додік і дегенерат, відповідно до цього от журналіста, який написав цю херню, яка потім розповзлася інтернетом. Тобто, розумієте, зараз ми бачимо, що от російський пропагандист повністю розконсервувався. Він сидів спокійно, тихо, там щось робив, типа Телеграм, типа бізнесмен, типа нейтрал, вся фігня. І тепер він дає пропагандистське абсолютно інтерв'ю, дуже абсолютно повністю однобоке <clears throat> Такеру Карлсону. При цьому маніпулює, що він ще дав якомусь ліберальному журналісту, про якого ніхто не знає, десь там в секреті, може, він в підвалі йому дав інтерв'ю, а потім одразу його застрелили, чи щось подібне сталося. Ну, це я жартую, звісно. От. І от, тобто, вже розконсервований конкретно Павло Дуров. При цьому одразу після цієї розконсервації відбувається атака на якісь ресурси, пов'язані з воєнкою України, на ГУР, на СБУ України йде атака з боку Телеграма. І що нам кажуть? Що винні не ті люди, які весь цей час будували якусь інфраструктуру там на скомпрометованому російському месенджері. Ні, вони не винні. Їм казали, не треба цього робити, не треба там, візьміть якусь альтернативу, візьміть сигнал. Але вони будували це на російському скомпрометованому месенджері, і вони не винні все одно. А винні ми, ті, хто попереджав, і винний, наприклад, от Андрій Юсов, який, власне, і підняв, я так розумію, цей хайп, він винний. Управління розвідки України винне, а не Дуров, який заблокував телеграм-канали управління розвідки. От. Ну, така дуже-дуже цікава логіка. І що я тут хочу сказати? Про що я взагалі хотів поговорити? Я хотів поговорити про те, як так сталося, що ми настільки вже повірили Телеграму, що навіть українські журналісти намагаються замість того, щоб якось проявити розум, вони беруть, знімають штани Павлу Дурову і намагаються йому зробити мінета. Що ті люди, які от казали, що не треба цього робити, вони винні, а ті люди, які все одно це робили, вони ні в чому не винні. Це як от Стоїть людина і намагається випити відбілювач. Ви їй кажете: "Не пий, тобі буде погано, може, ти навіть помреш". І ця людина: "Ні, ніфіга, все буде нормально, все буде класно". Випиває відбілювач, а потім починає вас звинувачувати в тому, що це ви винні, тому що це ви його запрограмували на те, що йому буде погано. Не через те, що він випив відбілювача, а через те, що от ви щось погане сказали, і йому через це стало погано. От такого йде рівня взагалі зараз любителів Телеграму проти нелюбителів Телеграму. Так от, як же так, власне, сталося, що ми в це все лайно повірили, що ми всі українці почали користуватися Телеграмом? І я в тому числі, я не буду цього отрицати. Просто скажу так, що дивіться, в 2013 році, коли вийшов Телеграм, він позиціонувався як платформа, по-перше, конфіденційна, по-друге, анонімна. І до того ж була така впевненість, що от інші якісь платформи, ними володіють люди, які афільовані з американськими спецслужбами, і американські спецслужби це все типу можуть читати. Але чомусь не думали про те, що ця людина може бути афільована з російськими спецслужбами. Чому? А тому, що Павло Дуров стверджував, що в Росії його переслідують. Він створив «Контакт», платформу іншу, яку потім просто продав Алішеру Усманову, кремлівському гаманцю, не боровся за цю платформу, нічого з цим не робив. Просто заявив, що його там преслідують в Росії, продав цю платформу без всяких наслідків, без проблем, і поїхав кудись туди, де потепліше, розробляти якусь іншу платформу. І при цьому ця легенда про те, що його переслідували в Росії, вона, в принципі, ніякого підтвердження, окрім його слів, немає. Але всі повірили і вирішили, що от якщо його преслідують, значить, ну, хороші сапоги, треба брати. Але це було не так. По-перше, ну, я приведу одну дуже-дуже серйозну річ, яка ще тоді мене змусила не довіряти Телеграму. Це спосіб реєстрації в Телеграмі. Вона використовувала телефон. І при цьому позиціонувалася як конфіденційна анонімна платформа. Якого хріна використовувати телефон для реєстрації? Тоді це було єдиний варіант. Я не знаю, може, зараз є можливість, але я думаю, що нема в Телеграмі зареєструватися без телефону. <clears throat> Це була завжди єдина можливість зареєструватися в Телеграмі. Навіщо анонімному конфіденційному месенджеру ваша реєстрація телефону, мені не зрозуміла, як теж людина, яка має відношення до розробки програмного забезпечення. Я абсолютно не розумію, навіщо це було зроблено. І тоді саме я і, ну, вже почав не довіряти Телеграму і людям казати, що це фігня. Тим не менш, чомусь людям було зручно, вони в це вірили, і вони вірили в те, що Павла Дурова хтось переслідує, і, ну, він зміг це продати. Але в 2013 році це було не принципово, оскільки тоді ще не було такого конфлікту, не було війни, яку почала Росія проти України. І тоді було не принципово так сильно слідкувати за своєю інформаційною гігієною. Дуже багато людей почали переходити на Телеграм, і навіть ті люди, які не хотіли переходити на Телеграм, вони були змушені, тому що у них не було іншого способу підтримувати соціальні свої зв'язки, тому що люди просто почали зникати з інших месенджерів, з інших якихось способів з ними контактувати, і можна було контактувати з дуже багатьма через Телеграм. Що я ще хотів сказати? Що, ну, я не хотів це відео створювати, тому що воно все викликає у мене жахливу огиду. Я вже декілька років розмовляю зі своїми друзями і знайомими і намагаюся їм пояснити, що цей месенджер скомпрометований, що його не можна використовувати, не треба мене змушувати також на нього переходити. Але на мене дивилися як на ідіота і на якогось любителя теорій заговорів. Тим не менш, розумієте, теорії заговорів і заговори – це різні речі. Заговори існують, шпигуни існують, спецслужби існують. І вони можуть робити отакі от речі, наприклад, придумати легенду про те, що вони його переслідують, для того, щоб переконати своїх ворогів, що він є їхнім другом. І навіть якби я... Ну, дивіться, я ще хочу сказати, що я не був таким же конспірологом, тому що я не казав ніколи, що вони обов'язково читають переписку. Я казав завжди про те, що така можливість не нульова. І що якщо вона є, якщо справді є факт того, що вони там читають вашу переписку, слідкують за вашими геоданими тощо, якщо така ймовірність є, то це означає, що наслідки від цього набагато гірше, ніж вся та зручність, ніж всі ті ваші всі контакти, все це лайно, яке є в Телеграмі. Воно просто, ну, не може це все компенсувати. Тим не менш, Ми відкриваємо, наприклад, нашого улюбленого, самого головного українського праворадикала Стерненка, який не мав би довіряти росіянам, тим не менш він довіряє росіянину Durovу, він вірить в те, що його переслідували, він вірить в те, що він не є агентом, хоча він живе в Дубаях, і в Дубаях його ніхто не переслідує зі спецслужб, а в Америці переслідує. Тим не менш, все одно ми заходимо на канал Стерненка, і він нам каже: підпишіться на мій телеграм-канал. Це катастрофа. І з цим треба щось робити, і, власне, от про це я і кажу. Що, ну, це вже, вибачте, відбувається цирк з конями. Це вже не просто якась фігня. Він вже не є просто ймовірність того, що він є агентом Кремля. Він вже розконсервувався, він показав своє обличчя, він показав свої зуби тим, що атакував наші телеграм-канали. І ми все одно продовжуємо йому довіряти. Ну, якщо вам не соромно почуватися дурнями одне перед одними, от коли ви там обмінюєтесь своїми там контактами в Телеграмі, починаєте переписки вести тощо, то хай вам буде хоча б соромно перед самими собою, що ви кажете, що ви підтримуєте Україну і при цьому продовжуєте користуватися російським зашквареним просто по самі вуха оцим месенджером. А людям, які кажуть про розбудову інфраструктури, ну що вам сказати? Ну, ви працювали на Росію, я вас вітаю. Молодці. Дякую, у мене все. На все добре.